У Кривому Розі традиційно відзначили День Збройних сил України та День ракетних військ і артилерії. Військовим передали вітання та подякували за мужність і захист міста. Лише з початку повномасштабної війни Кривий Ріг спрямував на підтримку сил оборони понад 3 мільярди гривень. Це одна із найбільших цифр допомоги у всій Україні. Олександр – боєць полку бригади Національної поліції «Хижак». Раніше працював інспектором у патрульній поліції, пізніше добровільно став на захист нашої країни. Відбивав російську навалу на Донецькому та Покровському напрямках. Чоловік зізнається, що його мотивує не опускати руки родина, хоча й бачиться з ними лише 30 днів на рік.
Я скажу більше, родина фронтова, вона, можливо, десь на декілька відсотків більша родина, ніж родина, котра тут. Тому що останні там протягом півтора року, мабуть, я перебуваю вдома 30 днів на рік, а 11 місяців з хлопцями в окопах, бліндажах, підвалах і там на нашій базі. В мене є п'ятирічний син, і чесно, я не хочу, аби це торкалося його. От просто, типу, я розумію, що, як показує досвід, зараз Краматорськ, Слов'янськ, коли росіяни підходять поближче, вони починають просто руйнувати ці міста. Я розумію те, що якщо ми зараз дамо їм просунутися ближче до наших рубежів, то мій син зараз спить неспокійно, а тоді спати, можливо, і взагалі перестане.
Місто систематично допомагає військовим частинам, закуповує автомобілі, квадрокоптери, обладнання, засоби захисту та форму. У 2025 році на підтримку сил безпеки та оборони виділено понад 606 мільйонів гривень. Загалом допомогу отримали понад 250 військових підрозділів, які сьогодні забезпечують оборону країни.
Можу від нашого міста сказати вам, що ми вам щиро дякуємо, низько вклоняємось. Це подвиг, який буде жити в віках. І ніхто його ніколи не забуде. Це найголовніше і єдине святе, що є в нашій новітній історії. Ви герої для своїх родин, ви герої для свого міста, ви герої для своєї держави. Ми не знаємо, скільки буде ще йти війна, але ми всі віримо, що вона закінчиться дуже достойно для нашої країни. Саме існування нашої держави – це вже перемога, насправді. Те, що ми, я впевнений, збережемо державність. Ще раз вам дякую від всіх криворіжців і дозвольте з усією повагою провести церемонію нагородження.
Кривий Ріг продовжує впроваджувати нову ветеранську політику, політику героїв. Працюють два спеціалізованих офіси для ветеранів, відкрито сотні програм підтримки, а в місті споруджується новий сучасний центр для військових та їх родин. Адже наше місто підтримує тих, хто нас боронить, та пам'ятає тих, хто віддав життя за нашу свободу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.